Культура страхування, день вісімдесят перший. Пенсійна система Польщі. Отже, що хочеться сказати, що загальнообов'язкова пенсійна система накопичувальна, яка була яка була застосована, введена в дію в Польщі з першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ми пам'ятаємо, що в дев'яностих роках Польща була однією з однією з бідних країн Східної Європи, але реформи, що були проведені в країні, і, ну, звичайно, вступ в Євросоюз, і цю, цю країну підняв на вищі шаблі, і країна гарно розвивається. Тому і підтвердження пенсійної реформи, яка проводила, яка провелася в країні. Отже, згідно цієї пенсійної реформи, від учасників вимагають сім і три десятих відсотка із заробітку перераховувати в приватний пенсійний фонд. Вони самостійно обирають, який цей приватний пенсійний фонд, потім ці внески інвестуються, накопичення, а накопичений якби залишок коштів на рахунку перетворюється при виході на пенсію в довічну виплату. Що хочеться сказати, що запроваджено і добровільну накопичувальну систему, де люди можуть заощаджувати ще більш додаткові опції, кошти для того, щоб проживати на пенсії. Також однією з особливістю пенсійної системи Польщі є те, що накопичення відбувається із самою людиною, обов'язки, обов'язкові внески з заробітної плати і добровільні внески через через накопичувальні програми і роботодавцем, які також робить внески в накопичувальний пенсійний фонд. Тому і формується така велика, велика пенсія, де сім і три відсотка з заробітної плати самостійно і роботодавець. Тобто три, можна сказати, рівні і формують цю пенсію велику. Отже, краще звернути увагу на це, інструменти і в Україні також є, незважаючи на всі проблеми. Тому, якщо ж не маєте альтернативу, повторюю, майте, е, якщо, точніше, якщо ви не хочете таким інструментом користуватися, майте альтернативу. Адже це одна із основ фінансової грамотності.